Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову я, Прикарпатський Ігроман, і продовжую грати в гру Iron Marines на смартфоні. Що, ось, давайте почнемо нове проходження нової місії. Так, купляємо, що тут можна купити. Так, пробуємо ще раз проходити
Positioning. Right away. Understood.
цей квест.
Five by five. Without fail. Shoot and scoot. Yes. Covering ground.
Так, можна проходити далі.
Positive. Proceeding.
Так, стояти.
Right away. Stationing. Understood. Five by five. Pressing on. It's a go. Without fail. Yes.
Є.
Positive. Proceeding. Right away. Positioning. Understood.
Так, кладемо ось тут пушку.
Shoot and scoot.
Так, снайпера нам допомагають утримувати територію. Поки що нічого не роблю, нічого не рухаюся. Так, нам необхідна пушка. Ось так.
Так, ось цього фіолетового. Так, б'ємо. На тобі. Давай ще оцю фіолетову ерунду треба розвалити. Так. Ось. Тепер можна і взятися за цього таракана. Є. Тут зараз у нас буде ба-, е, наша база, виходить. Так. Зразу будуємо ось ці. Так, тут у нас є навіть ось такі інтересні пушки. О, це щось новеньке.
Covering ground. Five by five.
Так.
Without fail.
Так. До речі, кладемо ще одну ось таку пушку.
Yes. Positive. Stationing.
Так.
Pressing on.
Так, треба йти десь, напевно, в цю сторону.
It's a go. Proceeding. Right away.
Ось. Кладемо пушку.
Understood.
Вони чомусь десь звідти йдуть. Напевно, нам треба було туди і пройти, скорше всього.
Five by five.
О, тут їх просто навала також.
Covering ground.
Torch and scorch. Fire at will. Out and out.
Так. Може, я не туди пішов. Хоча, в принципі, тут, напевно, нема резону, куди йти. Так, наш главарь повернувся з новими силами.
Gas.
Зараз ми будемо їх бити.
Flame on.
Так, тут що у нас? Тут є якісь інтересні зелені яйця якісь. От зараз ми їх до них хочу добробратися.
To the front.
Так, коротше, мочимо ми їх по чорному зараз. Кладемо ще таку штуку. Зараз цей пулемет нам буде допомагати молотити все підряд.
Double time. Out and out.
О, ні, знов мене. Так, уже трошки краще. Зразу беремо робота.
Torch and scorch. Flame on. Yep.
Так, непроста ситуація. Так, давай е, ще. Нам треба ось.
Fire at will. Very well. Granted. Sure. Formation. Burning. Hit the gas.
Так, ну ми отак прочищаємо територію, потім легше вже нам сюди добиратися.
Metal. Marching. Flame on.
Ось бачите, тут вже стало чистіше, до речі. Ага. Тут у нас вже базу атакують. Тут у нас, в принципі, пушки є, то вже легше і краще.
Yep.
Ось.
Very well. Granted. Honor to serve.
Так, у нас у мене є якісь нові, нові, нові юніти. Так, давайте сюди підійдемо. Так, є.
Hit the gas.
Йдемо назад. Так, я так розумію, що треба вертатися, напевно.
Pedal to the metal. To the front.
Давайте вертаємося всі.
It's agreed. Flame on!
Ми що, зайшли в якісь, якусь глухомань. Давайте вертатися.
Double time. Out and out.
Так.
Very well. Burning.
Давайте ось так я. Щоб вони вже далі йшли.
Granted.
Я так розумію, що треба добратися. Так. Добратися треба десь сюди.
Formation. Hit the gas.
Так. Кладемо зразу пушку. І вперед.
To the front. Pedal to the metal. Marching. Flame on.
Так. Коротше, йде бойня. Тут я навіть не знаю, що тут коментувати. Так, що ви стоїте? Давайте работайте. Так, ось. Так, вроді би територію більш-менш зачистили. Добавляємо ще знову собі робота.
Torch and scorch.
Давайте. Очень скорч, не знаю. Давай, ходи сюди.
Hit the gas.
Нема часу на розкачку.
Very well.
Pedal to the metal. Grant.
Так, тут у нас є ось на цього синього чоловічка можна підійти, я так розумію.
Formation.
Так. Угу.
Flame on.
Так. Так, куди далі? Ми тут все зачистили вроді. Давайте ще підемо сюди. Ігра вже так затягнулася тут конкретно. А, ми зараз маємо
Marching. Sure.
подивитися, на яку ми йдемо засаду.
Torch and scorch. Burning. Double time. Hit the gas. Pedal to the metal.
Так, ну що? Тут, напевно, якась буде зараз навала, чи що, я навіть не знаю. Спробуємо розпочати ще раз бій.
Has elevated.
Так.
Sure.
Тут треба втримати оборону.
Understood. Five by five.
Я так розумію.
Burning.
Covering ground.
Йдіть усі ближче, ближче. Тут така конкретна засада.
Hit the gas.
Я думаю, що це би нам допомогло тут. Так, ось якось тут.
Without fail.
Проходимо далі. Давайте далі, далі.
Stationing.
Pedal to the metal.
Тут треба покласти пушку.
Pressing on.
Flame on.
Yes. Positive.
Давайте, поки пушка прикриває. Бігом. Так, це наша база, я так розумію. Ми тут маємо її якось захищати, напевно, скоріше всього.
Proceeding.
Так, поправимо таку пушку покласти, вона нам трошки допоможе. Ось так.
Так, їх, звісно, тут дуже багато. Так, і розповзаються вони скрізь. Так, відійди трошки. Так, думаю, що ось так треба стати. Тут вони нас достають. Треба, щоб ось цей круг до кінця дійшов. Так, ага, ось тут щось у нас за, за, скажімо так, заміноване щось було. Так. Victory! Все дуже добре. У нас вийшло. Трошки було, звісно, не з першого разу, з другого разу вже получилося, тому що навіть можна сказати, з третього разу. Ну, ось так. Давайте продовжувати. Ну що, давайте приступати до бою. Це вже, я так розумію, шеста локація зараз буде на цій, на цьому астероїді чи планеті, я не знаю. Ось. Ми прилетіли, висаджуємося. Ось, ось такі ми вибігли, круті, обезбашені. Ну і що, можна,
Right away.
Honor to serve.
Understood.
можна прориватися вперед.
It's agreed.
Five by five.
Renewed.
Так. Нічого собі. Тут ще метеорити падають. Не так все просто.
Without fail.
Ну, це просто якийсь жесть.
Yes.
Так, скоренько це все б'ємо. Так, зачищаємо. Дивіться, як падають метеорити. Це просто чи метеори.
Will be.
Так, ці філіни, треба їх побити.
Honor to serve.
Опа. Це якийсь новий є. Так, є у нас допоміжна пушка. Так.
То відбиваємо, то забираємо. Так, вроді би якось, якось справилися. З горя пополам якось справилися. Так, ідіть уперед. Так, давайте попробуємо покласти цю пушку.
We will have our vengeance. Adequate. Void reprieves. Awake. It will be honor to serve.
Так, ще я тут не можу. О, до речі, є. Хоч щось можна покласти.
It's agreed.
Так. Йдемо далі. Тут поки що нічого не можу покласти. Я не знаю, куди тут далі йти, до речі. Я думаю, що треба десь сюди. Надіємося, що тут не буде дуже багато. Ой-ой-ой. Ага. Даремно я викинув ось цю пушку.
It will be in this life or the next. Honor to serve. We will have our vengeance.
Так, давайте б'ємо цих равликів. У нас же навіть літаючий равлик є якийсь.
Adequate. Feed the void.
Так, є наша пушка. Якраз вдачно вона у нас з'явилася. Є.
Void reprieves.
Так, ідемо сюди. У нас цей вказівник.
Honor to serve. Guide our blade. It's agreed.
Так, тут, напевно, треба обійти. Тут у нас є якийсь. Так, нам треба.
Lock and load.
Тут нас, нам немає як захистити свою базу. Нашу базу атакують з усіх сторін.
Positive.
Так, тепер тут у нас атакують з усіх сторін.
Noitas Illivic.
You have my attention.
Так, ми тут когось спасаємо чи що?
In this life or the next.
Of course.
Так, куди тепер нам треба йти, я не розумію. Так, знову базу атакують.
Our Trial begins.
Знову, ага, нам, напевно, туди треба привести ось цю. А, я не знаю.
A sound plan.
Спасаємо якусь. Якогось інопланетянина, чи що це таке. Коротше, одним словом, нам треба спасти. Так.
Gladly.
Так, вона най відійде подалі.
Fair enough.
А ми зараз будемо бити цю навалу. Так, нелегка справа тут. Так, де вона є?
Honored to lead. Stay behind me.
Так, бистріше, бо ми зараз програємо.
Fear is not real.
Fire at will.
Є, нарешті. Так, б'ємося як можемо. Так, вроді би нормально.
A sound plan.
Out and out.
Так, я розумію, тепер нам треба пройти назад.
Honored to lead.
Якщо я не помиляюся. Та гоу, ребята, ви куди побігли? Ось давайте на вихід, на вихід.
Of course.
Нам треба повернутися до корабля, я так розумію.
Fair enough.
Granted.
Ага, це просто розбитий корабль, ми спасаємо цю е, жінку інопланетянина. Так.
Formation.
Fear is not real.
In this life or the next.
Так, знову у нас є
Gladly.
пушка.
We will have our vengeance.
Так, нелегка місія.
Stay behind me.
Так, б'ємо, б'ємо. Так.
Gladly.
Нас вбили.
Of course.
Є.
A sound plan. Honored to lead.
Ага, нам треба сюди привезти. Так, вперед, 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 вперед.
Fear is not real.
Ух, воно навіть ще теж б'ється. З усіма ними.
Fair enough. Stay behind me.
Так, уперед, уперед, уперед.
A sound plan.
Так, ми майже дійшли.
Of course. Fear is not real.
Formation.
Gladly.
Так, нам треба так обійти, напевно. Ми інакше ніяк не можемо.
Honored to lead.
Ми ніяк не можемо більше обійти.
Stay behind me.
To the front.
Давайте скоренько, напевно, тікати. Я так думаю, може все-таки нам повезе.
Fair enough.
Double time. We will have our vengeance. Out and out.
Так, я думаю, що ми не справимося.
Gladly.
Нам треба швидше. Швидше звідси тікати.
Of course.
Це просто жесть.
Granted. Formation.
Fear is not real.
To the front.
A sound plan. Honored to lead.
Marching.
Fair enough.
Double time.
I need some rest.
Коротше, з горя пополам ми це зробили. Треба було, може, скорше бігти, просто не треба було відволікатися на них, а треба було, напевно, ще скорше і скорше бігти від, е, від цих зловмисників. Одним словом, ось так. Е, добре, підходимо до кінця гри. Е, ось так, е, скажімо, закінчимо цю місію. Так. Давайте подивимося, що там буде далі. Ось. Добре, е, будемо з вами на цій ноті е, прощатися. Е, Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. І невдовзі ми повернемося до цієї гри, а поки що на сьогодні все. До побачення.